Тиша – це мова, якою минуле шепоче крізь шпарини теперішнього. Так починається роман «Скляні перлини» британського письменника та сценариста Емеріка Прессбургера. дев'ятнадцяте століття. Лондон оговтується після війни, але тіні минулого продовжують переслідувати Європу. Колишній нацистський хірург Карл Браун, переховуючись під новим іменем, оселяється в мирному Пімліко. Він намагається загубитися серед чужих облич. Та спогади, провина і страх викриття не дають йому спокою. Емерік Прессбургер – угорський єврей, емігрант, сценарист і режисер, який утік від нацизму. У «Скляних перлинах» він із гіркою точністю досліджує, чи може людина втекти від злочину, який чинить. Цей трилер звучить і сьогодні, коли людство знову стикається з викликами історичної пам'яті, відповідальності та мовчазної присутності темного минулого поруч із нами. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.